Добрий ранок всім підписникам. У нас вже обхід території на дачі, тому пішли з нами дивитися, що за тиждень у нас виросло. Сад просто розливається всякими фарбами, вже починають троянди розпускатися повністю. Гортензія мені дуже подобається, вона дуже довго стоїть. Сьогодні похмурий ранок, сонечка немає. По прогнозу очікуємо дощ, але класно, що не спекотно, можна спокійно собі походити садком, пороздивлятися квіти, подихати <laughs> трошки свіжим повітрям. Ну і сьогодні робота, звичайно ж. Після дощу треба трошки просипати, прополоти. Піду зараз в квіти наводити порядки. Можна стояти, до речі, <laughs> дивитися хвилин тридцять-сорок на один кущ, щось собі думати. Дуже гарно. Хочеться спинитися і насолодитись, і запам'ятати це все якомога більше, щоб було такого в пам'яті, такої краси.
По дорозі йду я босо, вітер свище між колосся, пахне м'ятою трава, в душі лиш висота. Ой, лети, мій день ясний, крізь ліси, білі сни, де немає слів і меж, там душа моя.
І ще мені дуже подобається, як виглядає, я в попередніх випусках показувала про гвоздичку Шабо. Чим вона мені подобається? Тим, що якщо приглянутися, то тут на кожній квіточці можна побачити ще такі міні-узорчики. Не знаю, чи фокусується, зараз спробую ось так от. І от якщо придивитися, то кожна квіточка – це просто як витвір художнього мистецтва. Дуже гарно. Люблю ці квітки. Та всі квітки я люблю, не можна сказати, що я когось не люблю. Всі гарні, а то ще почують, обідяться. Така краса. Ось показую, гляньте, яка краса. Ніби мака, а, а ніби півони. Так гарно. Дуже гарно і дуже багато насіяного, він просто ще не відкрився. Це я насаджувала з букетиків, які продаються на Маковії, а потім освячуються, і щоб просто Не викидати ці букетики, я мак з них повиймала, понасіювала по території. І тепер є отака от краса. Мені подобається. Гарненько. Дуже люблю, коли на тепличці от зацвітають троянди. Дуже гарно. Якась така атмосфера. Хочеться вірити в чудо. В такі моменти, коли бачиш таку красу, яку, яку створює природа. І, до речі, ось ця троянда в мене з-під баночки вирощена. Називається П'єр сорт. Колись мені просто пагончик подарували. І тепер це отака краса.
Все минає, все летить, та душа ще хоче жить, бо в піснях і сілі мед, і забутий наш обряд.
Ну, не знаю, можливо, на наступних вихідних буде ще більше розпущених квіт, розпущених квітів. Ну, зараз поки цей тиждень було не дуже сонячно, тому так по-скромному трошки. Зазвичай квітів набагато більше. Ну, а, і ще, можливо, через те, що в цьому році ми дуже сильно обрізали рози і восени, і навесні. В принципі, цього робити не потрібно було, і це я вам не раджу робити, якщо хтось цим займається і думає, обрізати їх чи ні, то дуже коротко обрізати не потрібно. А, ну, в принципі, тут зіграла роль в тому, що весна була дуже холодна, ми їх підстригли, а потім почалися ото такі морози зненацька, і рози відходили дуже тяжко в цьому році, тому, можливо, через це і от квітів менше, чим зазвичай. Але, але добре, що вони хоч повідходили, не померзли, тому і на тому добре. Ось така краса. У нас сьогодні, як завжди, по суботам робота кипить. Е, таке грядки попололи, посапали. Сьогодні хмарно, не жарко, тому можна, можна переробити більше роботи, ніж зазвичай, тому що зазвичай в спеку в обід нічого такого й не поробиш, а сьогодні навіть і зранку ще й обіду не було, ще ніхто не присідав. Так, ну і сьогодні, окрім сапання і всякого такого, в мене в планах ось я забрала з балкону помідорки, отакі вони скромні.
Сьогодні їх висаджую в ґрунт. Ну, а потім покажу все інше, що є ще на грядках. В тепличці у мами тут своя краса і своя атмосфера. Ліани. Чекаємо. Видно, що є квіти. Помідорів поки немає, огірків теж, ну чекаємо. Ну, гарно. Свої помідори навіть показувати не буду. Ну, ладно, покажу, може комусь і цікаво. <laughs> Особливо тим людям, хто виростив помідори на балконі. Ось. Ось. Один, два, три, чотири. Чотири куща з балкона, всі інші з теплички пересаджені. І, в принципі, виглядають однаково. Тому непогано. Отак виглядає перчик, який ми посадили на балконі. А так виглядає перчик, який не з балкона. Мені здається, що різниці нема, тому все йде по плану. Ну, а отут от є дві, дві врятовані базилічини, то, звісно, важко їм видно. Тяжкі часи. Ну нічого, чекаємо, поки зацвіте. Отут моя кукуруза. Щось я наче її сьогодні наче сапала, а виглядає ніби після дощу, наче й не сапане. Так виглядає... Фу, ой, комари. Виглядає та, яка була не замочена, а так виглядає та, яка ми замочували. Тут теж все непонятно, тому що наче через одну. Є отака малюська, а є ото така нічого ні в року. Тому, що їй так, а що не так, так я й не зрозуміла. Ну нічого, зато є, чекаємо на урожай. Якраз поки всю роботу закінчили, влупив дощака і стало дуже холодно. Холодно, але гарно.
Все минає, все летить, та душа ще хоче жить, бо в піснях і сілі мед, і забутий наш обряд.
Очі пісню тиху, як вода, щоб не згасла назавжди вона.
Не знаю, чи камера може передати всю красу, навіть коли йде дощ, все по-своєму гарно і гармонічно.
Ой, в садочку тіхами
Все ніби перезаряджається,
шелестить,
освіжається
стелиться до ніг.
і потім дасть іще більше краси, ніж є.
Тихо, тихо грає ніч, мов хтось співає з-під свіч. І душа, мов птахаю, лине пісню чарівну.
Страшно, да? Ну давай я буду йти перше розказувати, що ми сьогодні наробили, а ти будеш за мною йти. Бо так як Жуля перша не може йти, їй страшно. Вона дама така. Довіряй, но провіряй. Да? Жуль, розкажи, як ми сьогодні тут пропололи трошки клумби. Вирішили підсадити трохи чорнобривців, тому що у нас не зійшла флокса і, і жоржина теж не зійшла, ми її не знайшли. Жуль! Все, нагулялась. Нема чого по мокрому гулять. А, вистріли? Страшно. Ну, правильно, бо треба переходити в укриття. Так, тут трошки в мене насівається. Що в мене насівається? Забула. З минулого року квітка. Квітка. Бальзамін називається. В тому році в мене тут на алейці був. А в цьому році я не садила, але дивлюся, він насіявся сам, то добре, не чіпала. І підсадила трошки там, де пусто, чорнобривців до нього. Наперстянка вже відходить, іріси відійшли, далі будуть підростати чорнобривці, бальзамін, там оця гіпсофіла, в принципі, наче нічого так пішла, подивимось, що з неї потім вийде. Може, і картопля вже скоро буде молода, не знаю, як жуки не тріснуть.
Ще один день на дачі добігає свого завершення, на жаль. Потрібно повертатися в будні, в міські будні. Всім, хто сьогодні був з нами, дякуємо за увагу. Дякуємо, як завжди, за коментарі, за лайки, за підписки. Дякую, що цей час провели з нами. Сподіваємось, що наступні серії теж будуть для вас цікаві. До зустрічі!
Мелодію мого життя.
А ще сьогодні з отаким класним букетом, ось таким класнючим, ми з Жулею їдемо додому. Да, Жуляш? Жуляша сьогодні не сильно хотіла зніматися, бо злякалась вибухів. Тому сьогодні в кадрі без неї.
І хоч плине час без сліду, пісня лине, наче вітер, що у світі є краса, у простих речах без прикраса.
Красавица. Отака от, очень красиво. Угу. Да, да, отак от. Дуже гарно. Це ваша робоча сторона. Молодець.